Людоньки, всім привіт-привіт. Продовжуємо проходити серйозного Сема. І наразі ми просто з обох ніг залітаємо у ніч. Крутяк. Виглядає просто помпезно. О! Опа! Одразу, одразу, одразу. Танці, танці. Танці під ковдрою почались. Ага, дивіться. Так, одразу. Опа-па, пара-па-па-па-па. А це я тільки одну броню взяв. А що буде далі? Хм. Що, беремо іншу? Так, ну добре. Бах. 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 О! Кричать, летять. Ну красиво, красиво, нічого не скажеш, нічого не скажеш. Отже, ой, як вони спавняться, забавно, забавно. Слухайте, це як у тирі. Так, а ну, що у нас тут ще є? Що ми можемо взяти таке, щоб просто їх отак от заспокоїти? Оп. Оп. Опа-па, і ще, і ще. Так, а то що таке? Бах. Бах. На, нам потрібно щось таке далекобійне. Як, який шанс взагалі з пістолета завалити цього чувака? Начебто він не стріляє, коли дуже далеко стоїш. Це крутяк, я не знав взагалі-то. А що я взяв хелсу, так? Хм. Так і що ми, і що ми? Ну добре, ми збереглись. Далі, далі. О! І взагалі красиво. Виглядає просто епічно красиво. Так. Бабах, звісно, звісно. Я і не очікував іншого взагалі-то. Хоп. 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 Оп. Бігаємо, бігаємо, бігаємо від цієї штуки. Бах. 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 Ну. Як його завалить, коли він так далеченько? Ну. Та годі вже в мене шпулять цією сранню. Я взагалі не розумію, він один чи там ще інший є?
Бах! Ну, на, звісно, звісно. Фух! А, так. Круто. Я не розумію. Одна вежа взагалі-то, а я думав, що буде дві. Чому тут немає цього крокодила? Навіть не знаю. Ну що? Заходь, не бійся, виходь, не плач. То є, звісно. Так, так, ну добре, добре, добре. Ого, і ще й ззаду хтось. І ще й ззаду хтось заходить. Хопачки, хопачки, опа. Опа, опа, полетіла, полетіла. Уся ця шваль, потрібно кістки. Коли кажуть, потрібно кинути кістки десь, ото так воно і виходить, що десь потрібно кинути кістки. Стрибай, давай. Стрибайте, ну ж бо, ну ж бо, обоє. Ага, ага, ага. Бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам, усі, усі разом, давай. Хопа, і один залишився. Так, полетіли. Круто, зоряне небо, яка романтика, а? Ото ж таке. Романтик, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ну що, побігли. Фу, далеченько біжать. Бігти дуже-дуже далеченько. І що? Щас ще щось буде? Ну, ну. Щось, щось поки що не дуже, не дуже. Ну. То може якась перша така у мене думка. Ану, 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 гаразд, так, і що? У мене немає більше патронтажу, ну. Ото срань, слухайте, взагалі все.
То так, ану, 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 годі, хлопці, біжимо. Е, це всі біжуть, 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 і я біжу, і я біжу, біжу. І я біжу, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Саймон каже, пригаємо вліво, Саймон каже, пригаємо вправо. Стрибаємо, стрибаємо, га-га, ні-ні-ні-ні-ні, пацани, пацани, я в таку гру не граю. Це просто нечемно. Наст... Ну, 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 ну. Справжній гангстер так себе поводити не буде. Ні-ні-ні, ну бачите, по одному з цієї товпи будемо викошувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боляче, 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 взагалі боляче. Ай-яй-яй. Купила мама коника, коник без ноги. Ге-ге-ге-ге. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, і що, і що буде коїтись, а? Ну, скільки ще можна так стрибать? Стрибунці. Де взагалі два стволи, а? Що за херня? Я думаю, що воно так повільно все йде. А я з одним стволом бігаю. І що? Скінчилось? Бачите, ось там вдалечині десь щось світиться. Побігли, побігли. Слухайте, до цих дверей доки добіжиш, то вже можна і навіть і забути, чого ти туди йшов. Ну. Та ну, та ну. Ха! Прикинь! Ото лайно. Бах! Годі. Ага, диви, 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 диви. Воно там стоїть. А ми такі бабах його. Фух, так, і що? І що? Ну, хелса це то, що мені потрібно. А ну. Зараз щось має бути. Стовідсотково. О, бах! Бах! Ой, от це воно було, слухай! Пф, срань взагалі. Та ну. Так, мінус один. І ще один, давай, шашлик, привіт. А що, то що там таке було? Чи мені просто здалось? Начебто там хтось стояв. Ага. І що?
Так, ну добре. Наступний кіберсейф. Ну, звісно. О, то так перехресний вогонь, хлопці. Дайте мені нормальних знарядів, а? Підривають одне одного, самі себе, слухайте. Фу, яка срань, а? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти не влучиш. Чи влучив? Влучив. Ой, як буде боляче зараз. Там ракети, там шпуляють лазера. Просто якийсь лазертаг такий суцільний. А ну, оба, бабах. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ага. З обох сторін, на. А, ба-ба-ба-ба-бах. Все вірно. Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ця срань за мною бігає. Ба-ба-ба-ба-ба. Так, тепер на тебе. Ну що ж. Поїхали, блакитний друже. Так. Тиха і красива українська ніч, а сало треба перепрятать. У! Ви бачите, що попереду? Не може буть. Оце так срань. Оце так срань. Ні, зараз щось буде. Це просто супер пушка. Дивіться. Бабах. Воно взагалі усіх кладе просто вщент. Бабах! Дивіться, це просто вони як ядра розвалюються. Просто. Боулінг, хлопці! Ля-ля-ля-ля-ляй! Ну, гаразд, у мене є ракети. Дивіться, скільки шашлику. Вдосталь на все село, а? О, кайфи. Нам дверцята відкрились. І що? Нам буде дозволено так просто пройти? Де вони? Де хто? М-м, який місяць? Ото краса, ото краса. Кайфую неймовірно. Кров. Це просто... Це просто кайфо. Додатково не можемо взяти, так? Хм. І хто думає, що тут буде відбуватись, а? Ой, підписують мене на якусь таку дурню, ви навіть не відчуваєте.
Цікавенько, куди і що, як я можу цю штуку пройти? Ану. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Бах. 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 Так, і що? Хто тут кричить? Ой! То є мінус. Я взагалі нікого не бачу. Фу. Ось о, срань біжить. Бах. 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 Хтось позаду? Де, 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 ти, де ти є? А! Фу, воно ще й несеться. Так. Мінус, гіві, мінус. Хопа. Так. Одразу ж. Де ти є? Де ти кричиш? Ні. Взагалі-то ні. Ні-ні-ні-ні, чуваки. Просто спасіть мене від цих чортів. О, ні, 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 це було жорстоко і боляче. Фух. Де ти ще є? Так. Де? Де наступний? Кого я зараз не бачу? Ага, ось сьочки він несеться. <gasps> Вау, я що, пройшов якийсь етап? Так, я щось трішечки, трішечки очкую, хлопці. Дайте я зберу одразу патрони. Да ладно! Чому я не здивований? Ага, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кегельбан. Просто диви, а?
Ні, гіві, гіві, гіві. Бах. Бах. Бабах. Щоб ніхто ззаду до мене не підходив. Ось так, наприклад. Я дуже не люблю, коли до мене ззаду підходить мерзота. Ще один кабан мінус. Ти де є? Опа, корида. Ля-ля-ля-ля-ля. Дверцята відкрились? А, ні, там просто щось з'явилось. Так. Хм. Цікавенько. Череп. Хм, це просто череп. А, двері відкрились, ти диви. Ану. Давай, заходь, не бійся. Йо-майо, скільки всього. Я обираю все. Це має бути щось неймовірно веселе. Так, що ще? Що ви мені ще запропонуєте? І який в мене вибір? А ніякого. О, яка у мене пушка. Яка пушка, ти диви. сорок вісім ракет. Які у мене шанси наразі, а? Я вважаю, що шанси мають бути просто грандіозні. Так, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Ні, головне не, не бути зажатим в куток. Так, так, так. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, хлопці. Тікайте нахрен. Нахрен звідси тікайте. Мені щось потрібно бігти. Собацюри, а? Ідіть звідси усі. І хелсу мені. Фу, ти що, ти ще живий? А, ні. Фу, та ти що? Я що? Розрубав їх усіх? Не може того буть. Ха, прикинь. У мене майже не залишилось хелси. Ну, сорок чотири це взагалі ні про що.
Ну, хоч бронька трішки є. Так, і що у нас буде далі? Хм. Начебто... Так, гаразд. Один, два. Один, два, один. Лазер-паті починається. І знову ці штрихи, а? Слухай, як вони мене дратують. Спавняться, як тварини якісь, а? Хоча не, ні, тварини якось ще більш нормально. Так, ось сьочки полетіла бомба. Де ти є? Ага, ось сьочки, ти біжиш, іди сюди. І ще. Ага, бачу, бачу тебе, відчуваю. Я відчуваю тебе. Знаєте, чого я не відчуваю? Це щоб десь була хелса. Ось я бачу, бачу пляшечку. Але не розумію, які в мене шанси на успіх добігти до цієї пляшечки. Ну, це вже краще, ніж нічого. Божечки, у мене нема, нема ракет. Оце прям халепа. Але у мене є кулемет. Тож. Ну, начебто щось буде, начебто щось буде. Не можуть просто так давати і хелсу, і броню, і набої. Не можуть. Ну не буває так. Хопа, гра в квадрата починається. Та ти диви. Десь щось кричить. Летить, кричить. Так, і що вони спавняться? Ага, ось сьочки, бачиш. Фу, напруження, напруження. Не можна стояти на місці, просто не можна.
Так, іще один крикун. Іще крикунці, штрибунці. Небагато ж у мене патронів залишилось. Боже. О, набої. Де набої, хлопці? А воно ще біжить і несеться. Ох ти диви, вона відскочила просто в мене. Так, ну, таке відчуття, що тут ми також пройшли. Залишився четвертий квадрат. А ну, що воно таке світиться? О, Хелса! Є, ми врятовані, хлопці. Так. Біжимо грати у квадрата. І бронька ще є. Мабуть, я її якось не побачив, не побачив. Так, хел... А, о! Треба зафіксувати. Там у кутку є ще хелса. Треба просто зафіксувати цей момент. Так. Дивись, дивись, дивись. Яка шваль, воно все пригає, стрибає. У мене пушка начебто більша. Ну, у мене немає таких рогів. Оу, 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 мен. Іди в качалку ще. Підкачайся. А, крокодили на полі бою. Опа, опа, ця зелена хрінь. Бах, бах, опа. Ой, влучив, влучив. Тут вже нікуди не подітись. Так, і що, там ще хтось? Шпуляє, стоїть, як у себе вдома. А, суперхелса ще додана. Не може такого бути. Не буває.
А що буде, якщо ми не будемо брати цей хелс, а залишимо його, бо у нас далі, мабуть, буде щось грандіозне. Ну не можуть просто так давати суперхелсу і кучу патронтажу просто для того, щоб. Ну не можуть, не вірю. Ну що, поїхали? Сейвимось. Броня. Вдягнено, хелса взята, патронтаж, набої. Твою ж мать! Що це за лайно? Ага, я зрозумів. Ну, гаразд. Ця шваль пуляється, стріляється. Ото хрінота. Ага. Гаразд. Так, годі, годі. Ой, ти прикинь. О, це так, сранюка. Ну це бос так бос. То-то так. У мене ще чотирнадцять ядер є. Ха. Цей чувак поліг, прикиньте. Тепер головне, щоб я не поліг тут. Мені здається, потрібно тікати за оці колони. Ви бачите, вони навіть розмножуються. Ні, вони не спамляться, вони розмножуються діленням. Це начебто урок біології. Ви бачите? Вони все менше, менше. Коли ж ви зникнете взагалі? І ці набої у мене скінчились. Да ладно, блін, ну що, як так буває? Фух. Так. Ха, і двері відкрились. Ну, звісно, я пройшов через усю дупу, що міг, і двері відчинились. Фу, с... А, ні, не відчинились? Твою ж мать.
Так. Гаразд, гаразд. А? Ну давай, я прийшов. Ну, ну, ну. Сем красавчик. Просто красень. Куди ти біжиш? Алло, дядю. Далеко біжить, ти диви. Вечірня прогулянка. Oh my. Ех, а локація під відкритим небом була така романтична. І знову заходимо в якийсь, у якусь іншу локацію. Ну добре. Тобто, цю зону ми пройшли і, отже, побачимось вже у наступній локації. Дякую.